Всім привіт! Сьогодні в мене в гостях Ангеліна, канал DevaAnge. Ви маєте вже знати. І обов'язково, якщо ще не підписані, підписуйтесь на канал Ангеліни. А сьогодні ми будемо спілкуватися про аромати чистоти.
Oh, yeah.
Перший розділ ароматів про чистоту для мене, я коли уявляла, що це можуть бути за аромати, для мене це аромат конвалії, аромат якоїсь такої чистої, прозорої, дзвінкої квітки, тому ми почнемо з розділу квіткових ароматів чистоти.
Мгм. Мгм.
Це буде і квітка конвалії, як я вже згадала, і це буде і фіалка, і ірис, і лаванда.
Мгм.
Для мене просто канонічним ароматом чистоти про конвалії є аромат від Софії Дольни Мюге.
Мгм. Мгм. Теж дуже люблю його.
От як ти його відчуваєш, скажи?
Прохолодна чистота, дуже нетривіальна фіалка, фіалковий листочок, дуже об'ємний, він абсолютно білого кольору, але і при тому з киснем, як казала Вікторія Фролова про збиті вершки, про хмаринки, оце така мусова частина.
Угу.
Ну і як м'ясистий фіалковий листочок теж відчувається.
Я відчуваю таку чисту колку, цю чистоту, чисту колку, чистоту сказала, <laughs> таку свіжу морозну, я би сказала, чистоту, але це аромат для мене не про морозну все ж таки свіжість, а про квіткову таку чистоту, про прозорість конвалій.
Мгм. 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 Мгм.
Ще, я, ми сказали фіалка, але ж це аромат і про конвалії.
А, ну так.
Тут такі конвалії, от ніби і зелене листя, і така свіжа квіточка, але за рахунок просто неймовірної кількості альдегідів і навіть цитрусових, тут дуже багато такої прям дзвінкості, колкості, прозорості, і це не мильний аромат, що найголовніше, тому що конвалія дуже часто асоціюється з ароматами мила і доглядовості, але саме цей аромат руйнує всі стереотипи насправді про конвалії, тому всім дуже рекомендую його затестувати, це мінімум.
Мгм. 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 Так. Мгм. Та, must have, must have.
Так.
Е, і ще одна конвалія від мене. Зізнаюся, що не користуюся цим ароматом. Це Нарцисо Родрігес <laughs> Фьольо. У мене просто залишок у флаконі, мені подобається його нюхати. Бо це якраз зразок таких, ну, таких відвертих конвалій з мускусами.
Mm. Угу.
Е, і наскільки відчутна тобі зараз ця квітка? Бо тут є частина оцих родрігівських мускусів, разом квітковість, свіжість, прохолода.
О,
Ну, мені дуже, мені тут багато квіти, квітів конвалії.
згодна. І тут конвалії більш такі доглядові, вони тут більш кремові.
Так. Угу.
Оця мускусність, вона створює більше кремовість, більше доглядовість.
Угу. Так.
Але це про конвалії, абсолютно, про інші, але про конвалії, тому дуже класно.
Угу. Угу. Так. І ще прасочки тут відчуваються.
Угу.
Так.
Так, так, так. Ну, але він дуже класний, мені дуже подобається. Він у мене асоціюється також ще з ароматом Нарциса Родрігес Фохьо Маск, здається, він так називається.
Ага, ага.
Він, це, напевно, один з перших, ну, не старший випуск, а то більш сучасний.
Угу. Так. Там.
І от вони мені також перегукуються цими такими мускусами, але тут більше конвалій.
Угу.
А сьогодні ми іще подивимось на один аромат від Нарциса Родрігес. Це буде також аромат про конвалі, але про зовсім інші конвалії.
Угу.
І це сучасний аромат двадцять п'ятого року, це прям новинка цього року, але він в нас в іншому розділі. <laughs> Да.
Старинка і новинка, чудово. Ну це прям дуже кру- крута річ. Всі, хто шукає, досліджує конвалії, просто е, щоб воно було не занадто милке, а саме більш мускусне, так, і не занадто пудрове, але от відчувається така елегантність догля...
Угу. От, так. Так.
догляда... доглянуте тіло.
Далі, наступна квітка – це фіалка.
Угу. О, угу.
І е, в мене, в моїй колекції була інша фіалка від Баленсіаги, яку я хотіла сьогодні поставити, але вона дійсно, я згодна з Ангеліною, більш зелена, в зелену сторону.
Угу. Так.
Тому ми скористаємося твоєю фіалочкою, я вважаю, більш підходящою під цю тему.
Так, чистоти.
Так, так.
Бо така виразна квітковість ірисів чи фіалок, вона одразу у природну тематику відносить.
Угу.
От, а Grey Flannel якраз про іононову пудру зелену.
Угу.
Тобто тут нема чіткої квітки, а така абстрактна, разом з тим чистота, відповідна пудровість і такий аромат сорочки білої, але й з природними мотивами.
Угу. Так. Угу.
От наскільки він тобі зелений чи лісовий? От є щось таке за відчуттями?
Абсолютно є. Якби я не знала, як пахне така лісова ботанічна фіалка, я би сказала, що це більш такий аромат зелений, але це мені пахне дійсно фіалочкою, такою от, ну, не з більш такими виразними зеленими нотами, але тут є фіалка, бо фіалка, насправді, ботанічна фіалка пахне зелено і трішечки так пудрово.
Угу. Угу. Угу.
І в цьому ароматі є от ця така прям...
Так. Угу.
Ой, а зараз він мені розкривається в більш таку е, сторону, ніби прасок також, і ніби от такої прям е, білої сорочки.
Ага. Ага. Та гіркота, стриманість в ньому така відчувається.
Угу. Так, він такий більш став зібраний, зібрався.
Угу. Угу. Дуже зібраний, так.
Так, тобто він не, не перетворився в таку чисто квіткову історію.
Угу.
Та-да-да.
Але, до речі, мені здається, це для такого носу трішечки звикшого, бо часто я, коли даю нюхати зі сторони, говорять про мило, що пахне просто милом.
Угу.
<laughs> Ну, Grey Flannel.
Ну, цей аромат Grey Flannel – це класика, вже йому дуже багато років.
Угу. Ну, так.
І він, в принципі, асоціюється з доглядовою парфумерією, яка там використовується після гоління дуже часто і в такому, ну, доглядовому
Угу. Угу. Так.
Як казала якось Ася Волянська в нашому відео, що тодішня парфумерія не така буквальна, от, але все одно це от прохолода, природність, зелень, пудра, квіткова, вони тут відчуваються, безумовно.
ключі. Угу. Так. Але це дійсно про квітку. От цікаво, що це аромат про е, таку фіалочку, і він також дуже доречно в тему саме квіткової чистоти стає.
Угу. Так, так. Угу.
Так що класно. Є один аромат, але в тему такої лавандо-ірисової історії. Для мене це аромат знахідка, тому що це супербюджетний аромат від Jeanne Provence, аромат Lil Blanc.
Угу.
Взагалі його позиціонують як аромат для чистої випраної сорочки.
Угу.
Ну, типу, аромат чистої випраної сорочки. Але я тут відчуваю дуже багато такої ніжної лаванди, але не ароматичної лаванди, а такої е, чистоти, чистої такої лаванди, е, більш сухої, я би сказала.
Угу. Угу.
І далі в базі цей аромат розкривається в такі ніжні пудрові іриси. Там на, ну, він в базі дуже класний, він класно перетворюється, він стартує, ну, от такою лавандовою чистотою, далі все ж таки вироси.
Ой, угу. Дуже приємно.
Ой. І коштує чотириста гривень або ще й менше за сто мілілітрів. Тут в мене сто мілілітрів. Тобто він дуже бюджетний, дуже класний. Ну, до речі, Grey Flannel, я знаю, що це бюджетний.
Так.
Тобто сьогодні в нас така буде класна добірка і в ціновому сегменті доречно.
Угу. Дуже красива сухотравність, вона додає оцій нетривіальності. Мені, до речі, нагадує ще один аромат, який буде в нашому наступному блоці, потім скажеш.
Угу. О.
Але той, здається, здається, солодше. Отут є така солоденька пудрочка трішки, так? Така приємна.
Так, так, тут такий є ірис, такий пудровий.
Угу.
Я вже не пам'ятаю, чи є тут лист фіалки, але ірис тут точно є в цьому ароматі.
Угу. Ой, це дуже приємно. От е, пахнути чистотою, але не типовою якоюсь милкою, здається, так.
Угу. Так, і я, коли, власне, підбирала аромат для себе, от такий ненапряжний, який не буде мене турбувати, напрягати, навантажувати, я не знайшла подібний аромат в своїй колекції, і коли прочитала це, про нього, то, ну, не знаю, думаю, придбаю, подумаю, може підійде, не підійде.
Угу. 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 Так.
Але коли я все ж таки придбала і нанесла, я зрозуміла, що цей аромат для мене ідеальний під цей мій запит.
Угу.
І я його носила чи не кожен день, там два-три тижні, це взагалі нереальна історія для мене. Я за день змінюю по п'ять-шість ароматів, а тут один аромат дуже довго.
Угу. О. І стійкий, типу, чи?
Він не дуже стійкий на тканині, ну, звичайно, на моїй гарячій шкірі він менш стійкий, але на тканині він доволі стійкий.
Угу. Угу. Угу.
От на такий банний халат, якщо його напшикати, цей аромат, і в цьому халаті вийти з душу, це взагалі клас.
Угу. Угу. Та, от кому хочеться нічого, але чимось приємним і чистим. Мінімалістично, здається.
Так, да.
Угу.
Так, ну я згодна, що він такий не дуже стійкий, вже відчувається це в цьому ароматі, але на тканині, на холодній шкірі буде триматись.
Мгм. Мгм. Мгм.
Аромат, який мені, можна сказати, передала в <laughs> Ангеліна, власне, тепер ви зустрілись знову.
<laughs> Так. Мгм. Да, привіт.
<laughs> Це аромат від Склова в колаборації, боже, з брендом Anmi Repose.
Ем, Almi Repose. Мгм.
Аромат під назвою Calming Pillow.
Мгм.
Аромат, який також прям, прям, прям в цю тему.
Мгм.
Е, і також тут є квітковість певна. Хоча...
Я, до речі, її так, як пам'ятала, до цього не відчувала, а коли офлаконила, от не, от не те, що я в ньому цінувала до того.
О! Угу. Угу.
<laughs>
Тобто тобі він більш подобався раніше такими сух... сухотравними, такими ароматичними ев...
Мгм. І кедрами.
кедрами, евкаліптами. Тут є?
Ну тут не, не відчуваю, ну тут, е, тут і є ця лаванда і кедр, просто мені додали, додалася якась півоня, мені чи мускус, чи що, нагадує таку парфумерну, ледь квіткову, чисту, таку напівпрозору акварельну квітку.
Ти зараз сказала, я це відчула.
Та, ну от. А я зачепився ніс у мене також за неї, а я раніше відчувала тільки лаванду суху і кедр.
Угу. І так, і це мені аромат про лаванду в першу чергу. Тобто тут така, знову ж, на грані лаванди, на грані між ефірною такою лавандою, ароматичною і сухою.
Мгм.
І мені це подобається. Я не дуже, ну, полюбляю аромати з такою ароматичною, яскравою, прям ефірною олією лаванди.
Мгм.
Для мене це no.
Мгм. Мгм.
Мені хочеться чогось такого більш сухого, більш витриманого.
Мгм.
І в цьому ароматі це є.
Як, е, хрусткі простирадла, оце відчуття такої чистоти, дуже приємної і дійсно свіжої, і прохолодної.
Угу. Так. Угу.
О, він дуже ненав'язливий, і як рекомендує бренд і на сайті у, е, Соколової, типу на простирадла, відчуття затишку, та, аби заснути, оце воно таке, ну, дійсно є.
Угу. Та, на подушки так. М.
І на тему, от з попереднім ароматом, якщо порівнювати, лаванди, мені цей дуже подобається.
Угу. Так, він гарний.
М.
А, але на ніч я наносила все ж таки попередній Lil Blanc.
Так. Мгм, мгм.
А оцей для мене такий більш бадьорий, я би сказала.
М.
Ну, хоч...
Ну, мені в цій простоті така краса, от в простоті, мгм.
Ой, прекрасно, прекрасно.
Дуже хороший там.
Сподіваюсь, що я тебе здивувала ароматом Lil Blanc.
Так, так, це прям знахідка.
Так? Клас.
А, до речі, якщо переходячи до наступного блоку, може я тоді почну з того, е, так, <laughs> що мені нагадав.
Так, анонсуй його. Угу.
А, бо це теж новинка в моїй колекції American Cream. Бо я цей напрям не дуже сильно люблю, чистоту, але коли є якась крапелька шавлії, лаванди або ледь така ванільна частинка, тут все це присутнє. Ой, аж гіркота в роті попала мені трішечки. Відчуваєш, ну, трішечки, наче вони співзвучні чимось.
Угу.
Е, він, е, українською альтернативна назва ваніль, тобто це типу ванільний аромат, але він мені не ванільний, він мені пудрово-доглядовий.
Угу.
Згодна.
Так, бо ми перейшли до наступного блоку мильних, так?
Так, мильних, доглядових ароматів чистоти.
Е, Так, от і коли ти казала мильні, у мене одразу от така доглядова частинка, і воно не обов'язково милка, може бути якась кремова, наприклад.
Угу. Ага, згодна, та-да-да.
Так? І саме так пахне мені цей крем. В ньому є трішки в'язкість, така молочка, наче, м, приємно чи чиста травна, і пудровість, е, ледь милка.
Угу. Угу, угу, угу. Тут навіть ніби мені е, ця пудровість віддає е, мигдалевою, мигдалевою кісточкою, е, не мигдалевою, як це, о, абрикоси є серцевинка, у кісточки абрикоси є така серцевинка, вона трішки така ціанідна, ніби мигдалева, і оця така, як ніби мигдалевість певна.
О, угу. Угу. Так. А, ціанідністю? Угу. Мигдалевість. Цікаво, та, можливо, вона, ну, дуже не, не очевидна.
Да, да, це треба отак от порівнювати.
І мені чомусь він ні на що не схожий, теж наче напрямок простий, перелік нот, е, і, можливо, ви знаєте щось схоже, але чомусь він мене дуже здивував, коли я носила на руці, прямо чіпи-, зачепився ніс, і мені було дуже приємно і чисто.
Угу. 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 Він класний, він дуже класний, до речі, не дивлячись на те, що він е, має назву ваніль, е, ця ваніль, вона не переважає.
<laughs>
Це не кондитерська ваніль, це не суперсолодка така ваніль, це така пудра якась така дійсно, як ти от описуєш.
Мгм. Мгм. Та-та-та. Крихкість, е, легесенька.
Так, клас.
Мгм.
Е, в мене декілька ароматів від Maison Margiela, які, ну, присвячені такій е, доглядовій чистоті. Це Lazy Sunday Morning, аромат, який насправді для мене ой, а, про такі свіжі простирадла на повітрі, не на прохолодному, не на морозному, але просто от на повітрі.
Мгм. А знаєш, чим мені пахне?
Приходить. Угу.
Трояндою чомусь. Е, трішки свіжість, е, пелюсточків.
Так. Е, тут є, здається, така рожева троянда, тут є альдегіди, тут дуже багато альдегідів.
Мгм.
Тут прям дуже багато альдегідів і така, здається, рожева троянда.
Мгм.
І ця така трішечки солодкуватість, така, ну...
Він мені теж дуже приємний. І дуже мечиться назва оцей, бо у мене була свічка.
Угу.
І, і пахне вона, ну, так само, до речі, мені не, не, нема прям такої різниці.
А, клас, клас. Угу.
Оця така гострота чисто простирадл і троянди, пелюстків, оця така свіжість прохолодна.
Ой. Угу, угу.
Мені дуже подобалося. Я цю свічку швидше спалила, ніж улюблену оцей By the Fireplace. От By the Fireplace у мене ще стоїть, а ця прям така от...
Ця заспокоювати має, я думаю, десь.
Е, ну так. Мені дуже пасує назва. Я прям, е, ну, асоціативна, так.
Уявляєш? Але ще в мене є один аромат від Maison Margiela, це Bubble Bath.
О, я його не знаю.
Така мікро, мікроштучка, така бульбашковість є в цьому ароматі.
Мгм.
Знаєш, мені це нагадує дитячі ці бульбашки мильні, які ти видуваєш, і вони трішки є Мають такий солодкуватий карамельний, ну, такий фруктовий відтінок, дитячий такий, але це все ж таки мильні бульбашки при цьому.
Так, є. Угу. Так. Угу. Є таке, є. До речі, якщо сприймати його буквально, абсолютно таке відчуття, саме не мило, а оцих от бульбашок. Але він насправді та набагато складніше, глибше, мені здається, ну, як ти описуєш з цією фруктовістю.
Угу.
Дуже така от тендітна оця і зеленинка, і грушечка, і така водянистість.
Угу. О, водянистість, та, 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 та.
Дуже прикольно.
І мильність. Там є така, там, здається, або марсельське мило, або щось таке.
Найбільш мені зараз справу враження такого нетривіальної чистоти милкості. Бо зазвичай от милкість мило-мило, а тут клас.
Угу. І назва Bubble Bust, ти зразу ніби маєш уявити цю піну.
Так. І ти уявляєш разом з тим, але є от і ця така цікавість парфумерна.
<laughs> Так.
Блін, дуже прикольний аромат. Дуже.
Класно. І я, да, я дуже хотіла собі залишок якийсь урвати, поки маю таку мініатюрку, якось мені достатньо, але я думаю, якщо пшикнути його і в розпиленні, він буде ще цікавіший такий, знаєш.
Хто любить чистоту? Угу. Та, угу. Мазюкатись. Ага. Угу. Клас. Дуже прикольний.
Давай ми перейдемо до більш таких вже доглядових ароматів, більш серйозних, і я думаю, що в тебе є один такий.
Угу. О, угу. Так, хоча, до речі, наскільки доглядовий, тут теж можна посперечатися, хто як сприймає. Це Шанелька, п'ятірка у версії Льо. Улюблена версія.
Ох, і коли зробили ці яєчка такі прозорі, це, ну, от, оновили формат флакону, е, я так хотіла собі придбати, так мені хотілося.
Так. А, так. Ага. Ой.
Я думаю, що...
Він найбільш квітковий.
Угу.
Так, погоджуюся?
Угу.
Оцей саме Льошка.
Ну, цитрусів тут багато.
Та, цитруси, але і цей іланг, він якось виділяє.
Угу.
От, здавалося, Льошка має бути якоюсь найбільш легкою, але її легкість у відсутності цієї альдегідної пудри. Ну, не альдегідів і пудри.
Угу, угу. Ірисової такої пудри немає тут.
А, так.
А, ну, а цитруси, цитруси тут і створюють цю таку доглядовість, тому що в мене є асоціація цитрусів з, ми, з цитрусовим милом.
Mm. Угу. Так. Так. Угу.
От.
Я тепер теж дуже чіпляюся носом за цитруси, і мені нагадує Crystal Overt трішечки Шанель. Теж дуже його сильно люблю.
Угу.
І теж мені з чистотою перегукується, але більш лимонною, без кислоти, а оцієї пудрової.
Так. Угу. І без зеленинки.
А наскільки він тобі милкий, доглядовий? Ну, це, звичайно, про чистоту, чисте тіло доглянути.
Угу. Мені здається, що якщо знову спитати у непарфзалежної людини про цей аромат, то зразу буде асоціація про доглядову чистоту.
Так. Угу.
Тому що цей аромат, в принципі, асоціюється в більшості людей саме з таким от підходом.
Ну, так. Угу. Так.
От, тому ми можемо його розкладати і розуміти по-своєму, і думати, о, тут там цитруси, а тут там щось інше, квіткова якась така складова.
Угу. Угу. Так.
Але мені здається, що у загальному уявленні це як і про Grey Flannel, як і е, про Calming Pillow, це все аромати чистоти і доглядовості.
Угу. Угу. Та, ну, м, дуже вони мені різні.
А для нас так.
Ну, <laughs> якщо, до речі, б- послухати багато ш-, ну, шанелік різних версій, от тоді ніс розуміє, що це от не просто пудра, мило, і, а от набагато цікавіше, глибше.
От зараз я милкість почала відчувати. От за цими цитрусами пішла така милкість прям.
Для мене це от така от ш-, шанелька, пудра, дуже вишукана, дуже елегантна.
Доглядовість. Угу.
І це про, е, м, таку люксову доглядовість, здається. Ну, от, але мі-, мінімалістично.
Так, так.
От, кому це от максимально нічого зайвого, мені здається.
Бабуся мене пахне.
Ні, ні.
<laughs>
Е, дуже мені інколи так від паняночок, ем, такими шипрами.
Пудрою такою.
Ой, я так люблю, коли вони якоюсь такою прям шипрою, шлейфовою штучкою, і ти розумієш, що це у неї якийсь вінтажик лежить.
Ага, угу. Угу, угу. Оце, це стиль, оце це класно.
Да, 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 да.
Шок-контент, що я не можу носити всю свою колекцію, мені потрібно щось таке чисте, прозоре, доглядове.
Мгм.